Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Петро, і сьогодні я розкажу, яка буде погода на 21 січня. У Тернополі 21 січня весь день буде хмарним, без опадів. Температура повітря вдень 4 градуси тепла, а вночі 0. На Тернопільщині 21 січня протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вдень 5 градусів тепла, а вночі плюс 1. Передаю вітання своїй мамі, бажаю їй здоров'я, благополуччя, щастя і всього-всього найкращого.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.